Чи одразу ж погодилися взяти участь в проєкті і що для вас, власне, ось цей проєкт?
Доброго дня всім, мене звати Ірина Василенко. Я беру участь у проєкті «Гордість за». І для мене дуже важливо те, щоб люди, можливо, на чиємусь прикладі побачили, що насправді нам потрібно об'єднуватись ще більше, і це дуже важливо в будь-який час. І щоб кожен знав, що насправді багато людей є гордими тим, що вони є українці. І особливо це зараз молоді потрібно, які думають зачасту, що щось чуже – це краще, ніж своє. Це не так. Своє, воно завжди має дуже глибоке коріння, і чим більше ми будемо триматися за своє, тим сильніше буде наше відчуття єдності. І це має бути в кожного в серці. Тому я з задоволенням погодилася приймати участь у проєкті «Гордість за», щоб сказати, що я горда, що я українка, що я дуже